Знову шалені заголовки про те, що на нас чекає тоталь, то, тоталь, тотальний банківський контроль за кожною операцією. Тепер жувачки за карточку не купиш в кіоску. Розумієте? ен бе у працює над обмеженням карткових переказів. Нас чекає просто, ще раз кажу, тотальний, не, не просто так я використовую це слово. Чергове п'ятисотий тисячний раз пошириться новина, що за нашими картками будуть більше і більше і більше слідкувати. Про це заявив хто? Любімчик публіки питань податків, пан народний депутат Гетманцев.
Не скажу, що я фанат Гетманцева, товариство, але насправді...
Тому що в Україні може бути тільки один гетьман. Це
<laughs> Це точно. А, однак, товариство, а, варто розуміти, що в разі е, вчинення вами е, якогось правопорушення або іншого інтересу до вас, зацікавленості у ваших грошових переказах з боку держави, е, всі електронні гроші, які у вас знаходяться в безготівці в банку, вони обліковуються банком, банк зберігає банківську таємницю. Однак, якщо ви щось начудите і буде відкрите кримінальне провадження, наприклад, або будуть якісь питання від податкової до вас, то скоріше за все держава через певні запити і так дізнається вплоть до кожної гривні, де ви її взяли, на підставі чого і куди ви її витратили. Просто у держави немає зацікавленості в тому, щоб збирати масив інформації по кожному громадянину і утримувати його на якихось там неймовірних серверах.
Це виходить.
Але в разі потреби це все можна знайти. І так було завжди. Тому ця новина – це не новина.
А поясни чому? А поясни чому? Тому що, наприклад, коли відбувається якась неправомірна діяльність і людину підозрюють у вчиненні якихось злочинів, то за е, витягом з банку можна зрозуміти, а куди ця людина грошики кидала. Може, вона розкидала зарплати цим закладчикам, які там за наркоту розраховуються, правильно? Ну, тобто, або вона там купляла дуже в дивних, там, готівку знімала в дуже великих сумах, там, в певних прикордонних містах для того, щоб там виїхати, поміняти, зробити щось.
Так.
Тобто це використовується в таких випадках. Знаєте, якщо ви вже зараз подумали, що не треба розраховуватися в секшопі карточкою, бо сусіди засміють, бо зараз буде витяг. Ні, це не то. Трошечки про інше. Це якщо щось стосується. І ба більше, ба більше, дев'яносто дев'ять, взагалі відсотків дев'яносто наших операцій взагалі не турбує е, ен бе у. Якщо ми, от просто там, з, навіть з необліково, навіть давайте так, якщо у вас дохід офіційний десять тисяч, от у вас десять тисяч офіційний дохід, двадцять тисяч офіційний дохід, ви взагалі запросто з однієї карточки сьогодні можете розкидати сто п'ятдесят тисяч в місяць. Ну, сто п'ятдесят тисяч. Ну, просто вже теж інше питання від держави може дійсно стати, якщо вас, е, як ви пенсіонер, я не знаю, чи там людина, в якої вісім п'ятсот, дванадцять тисяч офіційно, а у вас мільйони через карточку проводяться. Тоді це дійсно може бути е, причина в тому, аби дослідити вашу картку, тому що, ймовірно, вона використовується для відмивання коштів, для уникнення від оподаткування і для м, Для якихось е, наркоісторій. Е, і знаєш, тут е, що важливо сказати з інформаційної точки зору, що а, е, ця новина вже якби не новина, ну у нас вже кілька років. Я от просто підібрав для себе перші ж, просто написав тотальний банківський контроль, і мені просто перші новини, які я витягнув. Тотальний контроль в Україні, змінили правила поповнення карток через термінал. нуль перше серпня дві тисячі двадцять третього. Тотальний відеоконтроль і розкриття даних про рахунках. Що відомо про скандальні ініціативи ен бе у двадцять другого лютого двадцять четвертого року. ен бе у бере під повний тотальний контроль грошові перекази українців шістнадцятого жовтня двадцять четвертого року. Так коли вже настане тотальний контроль?
Зараз ми говоримо про найтотальніший контроль з найтотальніших варіантів контролю.
Контролів.
Е, товариство, ще раз е, розуміємо, для чого розганяється ця новина сьогодні.
Для чого?
Це новина, яка стоїть поруч з новинами про Т Ц К, це новина, яка стоїть поруч з новинами про неймовірні втрати на фронті, про е, якусь там типу вдалу чи невдалу операцію на фронті і так далі. Це новина, яка покликана е, посіяти зраду і зневіру в серцях простих українців. Якомога більшої кількості людей має створитись враження, що українська держава існує не для громадянина, українська держава е, займається геноцидом своїх громадян і так далі. Чиї це наративи, товариство? Це наративи Російської Федерації. Не ведіться, будь ласка, на це.
Більше того, наративи про те, що в нас тут диктатура і автократія встановлюється, все, авторитаризм, у нас тут просто дупа. Ну, тобто, я чесно, от просто вам скажу, от для цікавості, а загугліть, де ще в Європі можна вільно купити сім-карту без паспорта. От, ти знаєш які? Це є певні країни, ти можеш там купити туристичну картку. Україна лишається однією з небагатьох країн, де можна в вільному доступі купити сім-карту. А що несе сьогодні сім-карта? Яку загрозу? Та у нас сьогодні все тут. Все на сімці. Ну, тобто ти прив'язуєш під сімку е, банківські рахунки, ти підв'язуєш під сімку емейли, пошти, ти можеш далі спамити, можеш займатися фішингом, можеш викрадати чужі дані. Більше того, якщо ще там правильно підробити документи, ще й паспорт, ой, банківську карту тобі вже можуть принести, кур'єр може принести. Якому, вибачте, в сраці, хто ти там, що ти, ти йому якусь ксіву показав, він тобі ще й віддасть. Тому і в нас високий рівень банківського шахрайства в Україні, дуже високий рівень. Ти в Європі спробуй проведи е, якусь банківську операцію там на тисячі доларів, щоб тебе там не застопили і з банку не звернулися, запитали, а чи дійсно чи це ви робите таку операцію? І це не питання контролю, це питання безпеки коштів. І в тому числі безпека там питання протидії тероризму і обігу незаконної зброї, обігу наркотиків, торгівлю людьми. Ну, я не знаю, в мене, всіх нас були ситуації, напевно, багато хто з нас знімав квартиру. У мене була така Панянка, бабуська, вона, коли ми орендували квартиру, я кажу, давайте, типу, там, у вас є ФОП. Яка, понятно, що вона вже з мене посміялася, що я лох про ФОП думаю. Каже, ні, ти будеш скидати мені на карточку. Я кажу, ну окей, буду скидати на карточку, але карточку зробиш ти на своє ім'я. Каже, ти робиш на себе картку, віддаєш її мені, і я з неї раз в місяць знімаю гроші. Я кажу, а чого? На мене податкова прийде. Мене пов'яжуть, посадять в тюрму за шість п'ятсот. Отак от. І отак от рік, рік я е, закон порушував. Мене за це посадять, якщо от я признався щойно.
Я думаю, що це ж було вже дуже давно, правда, Андрій? Я так, як я як адвокат скажу, да, я як адвокат скажу, вже всі строки притягнення до відповідальності вже минули, тому, тому, да, тому розслабтесь, розслабтесь, панове правоохоронці.
Це ще було в СРСР. <laughs> Уже государства этого нет.
Тож, товариство, ви...
Але чекай, винен вона чи я? Вона ж сплачувала податки. Чи я теж тут як виступаю як порушник?
Ти був співучасником, звісно. Це була банда по ухиленню від сплати податків.
Я і бабка.
Так, товариство, ви зрозуміли, що е, новини, е, які розганяються нібито від імені Гетманцева, вони е, навряд чи лякають е, крупних підприємців. Вони не лякають Ріната Ахметова і Ігоря Коломойського. Вони лякають людей, які продають шкарпетки на о ел ікс. Якщо навіть ваше життя склалось так, що ви продаєте шкарпетки на о ел ікс, я, наприклад, їх продаю на о ел ікс, то варто принаймні е, мисленнєво і ментально бути вище цієї ситуації і не переживати про це. Так само не вестись на ворожу пропаганду.